Приватний перевізник «Шеріфф» надіслав звернення до Житомирської міської ради з вимогою отримати відшкодування за перевезення пільговиків. І минулого тижня його розглянула відповідна комісія. Сьогодні ж, 5 березня, на засіданні виконавчого комітету міської ради затвердили порядок проведення компенсаційних виплат за пільговий проїзд окремих категорій громадян на міських автобусних маршрутах загального користування. Перед початком обговорення питання житомирянин Андрій Шайда звернувся до присутніх з проханням не приймати таке рішення.
Прошу виконавчий комітет не приймати дане рішення про компенсацію за проїзд пільговиків та не вестися на шантаж з боку приватного перевізника. Якщо приватного перевізника не влаштовують умови роботи на автобусних маршрутах міста, він може піти з них. Замість направлення цих орієнтованих 15 мільйонів гривень на компенсацію, я пропоную розробити нову маршрутну мережу міста у співпраці з громадою та з акцентом на електротранспорті.
Якщо говорити про цей порядок, який сьогоднішній приймається, він не говорить про те, що це буде вже компенсація перевізникам. На сьогоднішній день розробляється згідно і доручень наглядової ради проект короткої транспортної мережі, але, на жаль, на сьогоднішній день це дуже довгостроковий проект.
Житомирянин також створив петицію, у якій вимагає від міської влади розірвати договір з перевізником. Заступник міського голови пояснив, що робити це не планують.
На сьогоднішній день у нас по місту Житомиру курсують більше 100 автобусів приватних перевізників. І розірвавши договор, це ми залишаємо більшість населення без можливості скористатися громадським транспортом, це нелогічно.
Олександр Шевчук зауважив, що сьогодні ще рано говорити про виплату самої компенсації.
Порядок передбачає сам механізм цієї компенсації. Про компенсацію ми будемо говорити далі. Наступний етап – це у нас впорядкування нашої існуючої мережі – раз, це підготовка до конкурсу – два, проведення конкурсу, і тільки після проведення конкурсу на існуючих маршрутах буде пропоновано на сесію міської ради виділити кошти на компенсацію за перевезення пільгових категорій. Попереднім розрахунок це був до 15 мільйонів гривень, якщо ми закладаємо компенсацію за всі категорії громадян, які передбачені пільга законом. Компенсація буде тільки при умові того, що будуть проведені конкурси, підписані постійні договори. На тимчасових договорах, на які сьогоднішній день компенсація бути не може.
Можна побачити, що наразі автобуси приватного перевізника «Шеріфф» їздять містом, хоча він хотів зупинити транспорт з 1 березня у разі невиконання його вимог. У міській раді кажуть, ведуть перемовини з перевізником, аби той продовжував обслуговувати маршрути.
Ми ще не зійшлися ні на чому. Поки що в режимі перемовин. Думаю, що сьогодні ми ще раз зустрінемося і обговоримо ці всі питання. Я думаю, що він піде на зустріч і дочекається все-таки конкурсів.